Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Ми вам привезли великий виставковий проект «Перехрестя поколінь. Все буде чотири п'ять нуль». Чому перехрестя поколінь? Тому що зараз, раніше в батьківській хаті жило два-три покоління, всі разом, хто лаявся, хто жив дружно, але це було своє перехрестя поколінь в одній хаті. Зараз чотири покоління, діди, батьки, внуки, діти, боронять нашу Україну, боронять наше право називатися українцями. І я вас дуже прошу, пустіть Україну в серце.
Татові слова, Україна це я.
Ми сьогодні в Бережанах на заході «Разом до перемоги».
Мамині пісні, Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.
Рідна моя Україно, земле люба і єдина. Презентувати карту «Квіткова мапа України».
Я бачу, що є ще прапор, на якому чогось не вистачає. І ось, створивши такий жіночий клуб «Затишок» у Бережанах, вирішили, що треба щось зробити. Дякуючи Каті Вайчишин, яка нам весь час передавала лоску, то ми з нього робили сувеніри нашим військовим, допомагали. Вирішили зробити ось таку квіткову мапу.
І щастя дай всім тим, кого я так люблю.
Щоб у цім краю не більшало могил.
Чи ми ще зійдемося знову?
Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я.